Київський "Будівельник" став першим півфіналістом плей-офф Суперліги, перемігши "Говерлу" у серії з рахунком три нуль. Звичайно, мало хто вірив, що івано-франківці здатні обійти фаворита плей-офф і переможця регулярного чемпіонату. Головна інтрига була, чи зможе "Говерла" здобути перемогу бодай в одному матчі. Але дива не сталося. Ведмеді прогнозовано програли усі три поєдинки. Але не можна сказати, що команда з Івано-Франківська не боролася. Дві останні гри вона програла фаворитам всього лише з різницею у шість та п'ять очок. вісімдесят п'ять сімдесят дев'ять у Києві і вісімдесят дев'ять вісімдесят чотири в Івано-Франківську. Так що можна сміливо сказати, що прикарпатська команда дала бій "Будівельнику". Інша справа, що на сьогодні гравці "Говерли" явно поступаються у майстерності столичним гравцям. Уникнути розгрому у двох останніх матчах серії плей-офф "Говерлі" допомогла божевільна самовіддача усіх гравців. І, звичайно, велике бажання дати бій лідерові. Тепер івано-франківці продовжать боротьбу за п'яте-восьме місця, а "Будівельник" у півфіналі гратиме з переможцем пари Б К Київ – Б К Одеса. Схоже, що саме у цій парі вболівальників чекатимуть усі п'ять матчів. У середу перемогли одесити, і рахунок серії став два один на користь столичних. Азовмашу потрібно перемогти ще в одному домашньому матчі і достроково закінчити серію проти Кривбас-Баскету. Тут так само два один попереду маріупольці. Після двох домашніх перемог над Дніпром запорізький Ферро З Н Т У вирушає до Дніпропетровська, де спробує вибороти путівку до півфіналу.